365 днів про взаємовідносини. День 46. Кохайте своїх дружин ніжно. Це дійсно одна із мов любові, яку цінують жінки. Ніжність. Що таке ніжність? В перекладі це означає теплі відносини. Жінці необхідно відчувати любов, виражену за допомогою теплої прихильності, ласкавих слів і жестів. Для кожної жінки це важливо. І якщо чоловік не знає цього, а чоловіки вони логіки і не емоційні, і чоловікам потрібно навчитися цьому, адже вони так створені Богом логіками і неемоційними. Тому для них це може бути, ну я ж тебе люблю, ну дивися, в тебе все є. У тебе є дах над головою, у тебе є фінанси, ти можеш купити все, що потрібно. Ну хіба це не любов? Ні, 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 ні. Чоловіки, кохати ніжно – це проявляти турботу, ніжність, ласкаві слова, обійми, квіти і давати те, що потрібно вашій дружині. Отут ключовий момент. Потрібно навчитися, по-перше, ніжності, а по-друге, дізнатися мову любові саме вашої дружини. Що для неї ніжність і що їй подобається отримувати від вас. А тепер дивіться, жінки, які не враховують, що чоловіки логіки і вони не емоційні, починають зчитувати це як холодність. І замість того, щоб десь пояснювати або десь звертати увагу, а десь просити, вони стають в позу того, що все, я тобі все одно не потрібна і так далі. Це теж неправильна позиція. Тому що жінка повинна пояснити або розказати про свої вподобання. І тут мовчанка не підійде. Тут гра «догадайся сам», вона не спрацює. Ми вже з вами говорили, що жінки були створені для кохання, для того, щоб їх любили. Ніде в Біблії не сказано, щоб жінка любила чоловіка. Сказано, вона має шанувати його, вона має підтримувати його і допомагати, але не любити. Там не сказано конкретно про емоцію. Тому, будь ласка, жінки, враховуйте, що так, як ви створені допомагати, то і в цьому напрямку дуже просто пояснити свої очікування. Я очікую від тебе. Для мене мова любові – це. І тоді вашому чоловікові буде набагато простіше не просто думати весь час, що подарунки – це основа. Набагато простіше буде навіть зрозуміти те, що ваша мова любові – це самовіддача. І між іншим, самовіддача завжди кожною жінкою цінується найвище.